Британський промоутер Френк Воррен відверто оцінив слабкі сторони Олександра Усика перед майбутнім поєдинком з Даніелем Дюбуа. Чи стане ця інформація козирем для Дюбуа у поєдинку з Усиком, дізнаємось просто зараз. Пробивайте лайк і тримайте дзвіночок активним, це найкраща підтримка для каналу. Британський промоутер Френк Воррен озвучив свою думку щодо слабких місць Олександра Усика перед поєдинком з Даніелем Дюбуа. Я добре знаю Усика, я знаю його краще за його тренерів, я переглянув всі його бої, починаючи з аматорів. Він ненавидить удари по корпусу, він їх не виносить. Усик набрав ваги, зараз він справжній супертяж, але якщо Дюбуа влучить, все одно буде боляче. Даніель переможе всіх завдяки своїй енергії, сказав Воррен. Соломон Дакрес, британський супертяж, який багато років спарингував з Даніелем Дюбуа, не бачить серйозних змін у грі свого співвітчизника. Я не сказав би, що Даніель сильно змінився, якщо порівнювати перший поєдинок з Усиком. Я спарингував з британцем багато років, зараз він став впевненим. У нього дуже сильний удар та небезпечний джеб, але особливих змін я не побачив. Якщо говорити чесно, то Усику не можна щось протиставити на рингу. Він побив усіх найсильніших боксерів. Якщо Дюбуа здобув кілька перемог за останні роки, то це не означає, що він так само легко здолає Усика. Адже він програв в першому поєдинку, це надто висока планка для британця. Немає сенсу хапатися за соломинку, тому що Усика практично неможливо спіймати. Яка різниця, був той удар нижче пояса чи ні? Найсильніші боксери світу не змогли прикластися по українцю. Не може бути жодних суперечок. Безглуздо сподіватися, що Дюбуа одним чудовим ударом нокаутує Олександра, зазначив Дакрес. Олександр Красюк відповів на слова Даніеля Дюбуа та його тренера Дона Чарльза напередодні бою з Усиком. Для чого Дюбуа і його команда тиснуть на Усика? Все для того, щоб здобути перемогу. Це нормально, але є помилка лише в тому, що Усик не піддається ніякому тиску. Ви ніяк не зможете змусити Олександра відчути дискомфорт, сказавши йому неправильні речі в обличчя. Справу вирішить не балачки, а конкретні дії на рингу, сказав Красюк. Промоутер також наголосив, що для Усика ключовим залишається зберігати спокій і діяти холоднокровно, не реагуючи на слова суперника. Не всі у боксі підтримують ідею реваншу Усик з Дюбуа, серед них і нігерійський боксер Ефе Аджагба. Паркер заслужив право на зміну завдяки своїй перемозі над Мартіном Баколе. Саме йому треба було дати можливість змагатися з Усиком. Дюбуа вже мав свій шанс і програв. Повторний бій для нього не обґрунтований, сказав Аджагба в інтерв'ю Ring Magazine. Аджагба – один із тих боксерів, хто уважно стежить за ситуацією у супертяжкій вазі.
Для нього цей реванш не просто черговий бій, а можливість побачити, чи справді Дюбуа зможе виправдати другий шанс проти Усика. Аджагба також зазначив, що ситуація виглядає несправедливою, адже перед першим поєдинком з Усиком Дюбуа мав проблеми зі здоров'ям і тепер не варто очікувати іншого результату. Колишній чемпіон світу Тімоті Бредлі висловив своє бажання щодо виступу Наої Іноуе та склав свій рейтинг найсильніших боксерів незалежно від вагової категорії. Це було справді неймовірно та захоплююче. Таких поєдинків хочуть усі глядачі та вболівальники. Дуже солідний виступ, проте такі удари не можна пропускати, зазначив Бредлі, коментуючи нокдаун Іноуе. Знаю, що Наоя збирається знову підніматися до нового дивізіону, але там є багато хлопців, які можуть дати серйозну відсіч. Це виклик. Мені здається, що проти Карденаса японцю трохи не вистачило сили в ударах. Бредлі підсумував своє враження, назвавши трійку найсильніших бійців за версією Pound for Pound. Фантастична робота, неймовірний вечір, Іноуе – звір, але для мене він займає третє місце в рейтингу Pound for Pound. На першому місці знаходиться Усик, а друге займає Кроуфорд, підсумував Бредлі. Колишній чемпіон світу Ентоні Джошуа поділився своїм прогнозом на поєдинок Альвареса проти Кроуфорда. Я з нетерпінням чекаю бій Канело Кроуфорд, тому що мені здається, що Бад хоче довести свою точку зору. Так що це буде хороший бій. Подивимось, що буде, вересень уже не за горами. Щодо того, кому він віддає перевагу, Джошуа зазначив: кому я віддаю перевагу, не знаю. Коли Кроуфорд бився в останньому бою з Мадримовим, мені здається, що він був не тим Теренсом, на якого ми всі чекали. Але є інший бік Кроуфорда, я не знаю, тут шанси 50 на 50. Давайте оцінимо так, тому що я не можу прогнозувати, сказав Джошуа. Представник абсолютного чемпіона світу в напівважкій вазі Теренса Кроуфорда Берні Девіс висловив упевненість у перемозі свого підопічного над Саулем Альваресом. У Кроуфорда достатньо швидкості та боксерського інтелекту, щоб нейтралізувати всі сильні сторони Альвареса. Канело небезпечний, це безумовно. Він б'є туди, де ти опинишся через мить. Він універсальний боєць. Однак Кроуфорд – боксер вищого рівня, він більш технічний, досконалий, і 12 вересня в Лас-Вегасі буде справжній феєрверк, сказав Девіс. Удари по корпусу – те, що Френк Воррен вважає ключем до перемоги Дюбуа над Усиком. Але чи стане це вирішальним фактором у рингу? Діліться своїм баченням у коментарях, що думаєте про таку стратегію.